Доброго часу доби, дорогі українці! Я представляю об'єднання «Берегині сімдесят сім», і сьогодні я би хотіла продовжити тему принтера. В моєму об'єднанні є Тетяна Івчук, моя сестра по нещастю, моя колега, яка розшукує свого чоловіка з червня місяця цього року. Її чоловік служив в сімдесят сьомій бригаді. Під час своїх розшуків, так само як і я, Тетяна натрапила на дуже багато різних доказів, які свідчать про злочинну діяльність командирів цієї бригади. Тетяна почала знімати відео. Через її відео спочатку їй почало погрожувати командування в коментарях, а саме оцей славнозвісний принтер. Після того, як ми на нього нагримали, що не сидіть в Фейсбуці, а наводьте порядок в бригаді, він вийшов. Але пресінг продовжився. Тетяні пропонували зустрітися. Тетяні телефонували незнайомі номери з погрозами. А на цьому тижні трапилася взагалі неймовірна ситуація. На Тетяну вийшла журналістка одного з телеканалів, до якого ми зверталися всі ці місяці, бо наші журналісти, на жаль, не можуть зараз нам нічим допомогти, бо розголос проблеми корупції і злочинної діяльності не на часі. І от в мене питання, коли буде на часі? Коли переб'ють всіх солдат? Тоді ви почнете висвітлювати цю проблему? Чи, можливо, зараз, коли ще можна врятувати хоча б солдат тих, хто ще залишився живий, той, хто ще не потрапив в руки до таких нерадивих командирів? Так от, Тетяні з якогось дива написала журналістка редакції, до якої ми звертались неодноразово. І дуже сильно захотіла написати передачу про нас, про, про Тетяну, про все, що відбувається в бригаді. А, і, скажімо так, я підказала Тані попросити документи цієї журналістки. Вона скинула. От, і почала у Тані вимагати докази, нібито для того, щоб Тетяна могла, скажімо так, щоб журналістка могла підготуватися. Це було дуже дивно. І ми почали проводити своє розслідування. І виявилося, що журналістка не в курсі, що від її імені зверталися до Тетяни. І Редакція також не в курсі. І коли ми почали досліджувати цю тему далі, то виявилось, що а, під прикриттям цієї журналістки а, вияснити, де знаходиться Тетяна, намагався замполіт Принтер і його подільнички для того, щоб знайти Тетяну і гарненько пригрозити їй вживу, на мою думку. Так от, недорогий і нешановний Принтер, ми ж ви ще не встигли подумати, а ми вже знаємо, що у вас в голові. Ви ще не встигли зробити, а ми вже про це знаємо. Не грайте з вогнем. Вам говорилося, наводьте порядок в бригаді і не зачіпайте нікого з берегинь. І якщо постраждає, не дай Бог, Тетяна Івчук або хтось із берегинь сімдесят сім, або, не дай Бог, постраждають наші рідні, а вам точно відомо, де вони, то ви отримаєте не всеукраїнський скандал і всеукраїнську славу, а скандал світового масштабу. Руки геть від берегинь сімдесят сім і руки геть від Тетяни Івчук, яка в своїх відео розповідає правду. А докази уже передано. Готуйтеся. Не смійте зачіпати родини зниклих безвісти. Наводьте порядок в бригаді.